Всім привіт! Вас вітає компанія «Auto Pride Кривий Ріг». Хочемо запропонувати вам до огляду Passat B сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з мотором один і вісім на звичайному автоматі. Авто прийшло до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Один фарбований елемент – це заднє ліве крило, була косметика. По кузову більше нічого не фарбовано, не бито, без підкрасів. Автомобіль на гарних чорних титанах. Притонована решітка радіатора, всі значки, шильдички. Дуже сочно він виглядає в антихромчику. Поставив власник спеціально саблю таку красиву на задній ляді. І я вам так скажу, друзі, цей автомобіль дійсно від власника, який доглядав, слідкував за машинкою, робив все під себе. Пробігу на автомобілі сто тридцять дві тисячі кілометрів. По комплектації ми маємо безключовий доступ, кнопочку старт-стоп, датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультикермо, пробігу, повторюю, сто тридцять дві тисячі, підігріви сидінь, магнітола з навігацією, камерою заднього огляду, CarPlay підключення, повний електропакет по склопідйомничкам, підігріви дзеркал, електропривід сидіння, світлий шкіряний салончик. Власник спеціально сюди поставив такі накидочки велюрові, дуже класно вони імпонують, дуже вони класно сочетаються з світлим таким салончиком. По багажнику маємо повний порядок, там лежить докаточка. До речі, друзі, на цьому автомобілі стоїть газове обладнання п'ятого покоління. Там у нас під низу такий балон стоїть. В комплекті додається ще два комплекта ковриків.
I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I?
Друзі, хочете гарного пасатика, приїжджайте до компанії «Автопрайд». Його ціна становить дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Приїжджайте, будь-які перевірки, приїжджайте на тест-драйв, оглядайте, я вам даю гарантію, що він вам сподобається. Тому чекаємо на вас. Всім гарного вечора.